Сьогодні ми будемо міняти масло в коробці передач на автомобілі Славута. Це також стосується автомобілів Таврія. Нам знадобиться моторна олива сімдесят п'ять W дев'яносто. Можна брати напівсинтетику вісімдесят W дев'яносто, але синтетику заливати не потрібно. Знадобиться невеликий чотиригранний ключ і порожня ємність для старої оливи. Заміна оливи в коробці передач необхідна кожні двадцять-тридцять тисяч кілометрів. Я вже проїхав тридцять тисяч кілометрів, тож можна її міняти. Оливу в коробці передач можна міняти на оглядовій ямі, але в мене ями немає, тому це можна зробити і без неї. Спочатку потрібно піддомкратити переднє ліве колесо, зняти його і поставити автомобіль на підпори. Тепер трохи опускаємо ліву частину автомобіля, щоб передня частина була строго горизонтальною відносно лівого і правого колеса. Тут є два е, отвори. Одне для зливу оливи і друге це для заливання оливи. Воно розташоване дуже незручно, тому заливати сюди оливу проблематично. Якщо подивитися зверху на коробку передач, то тут можна побачити маленький сапун. Ось він. Цей сапун призначений для вентиляції е, картера коробки передач. Часто він забивається, тиск у системі коробки передач підвищується і масло починає витікати через сальники. Тому перевіряйте його чистоту, він повинен рухатися. Спочатку відкручуємо пробку маслозаливного отвору. Ось такі пробки тут стоять. На маслозаливному та маслозливному отворі. Тут прокладка з пароніту. Раніше робили мідні, тепер необхідно підставити том під маслозливний отвір ємність, і об'єм якої не менше двох літрів. Я зробив ємність зі старої десятилітрової каністри. Цього цілком достатньо. Тут, біля маслозливного, отвору захисту немає, тому проблем зі зливом масла не буде. Відкручуємо маслозливну пробку і зливаємо масло з коробки передач.
Ось олія витекла і має таку консистенцію. Є невеликі вкраплення металевої стружки, але це не критично. Згідно з наклейкою, то під капотом зазначено, що масло коробки передач повинно бути T A D сімнадцять І, S A E вісімдесят W дев'яносто, A P I, G L T чотири, об'єм два і два літра. Чомусь ресурс до заміни вказаний шістдесят тисяч кілометрів або чотири роки. Хоча за іншими джерелами міняти потрібно раз на тридцять тисяч кілометрів. Тепер перевіримо кількість масла, налємо його в ємність пляшку, яка вміщує два і три літра. І дізнаємося, скільки ж масла було в коробці. І ось пляшка майже повна. Не вистачає буквально ста грамів. Отже, сто грамів. Десь витекло. Закручуємо на місце пробку зливного отвору. На наступному етапі необхідно залити масло в коробку передач. Трохи проблематично дістатися до маслозаливного отвору, тому я скористаюся шматком водопровідного шланга на і стандартною лійкою для заливання бензину. З боку моторного відсіку просто просовуємо шланг у маслозаливний отвір. Вставляємо його глибше, щоб не було протікання. Сюди можна просто заливати масло або ж подовжити отвір за допомогою лійки. Для зручності я е, зніму воронку і буду заливати сюди. Цього отвору достатньо для нормального заливання масла. Свіже масло я вже залив у пляшку, щоб е, точно дозувати е, кількість масла. І починаємо акуратно наливати. Ось олія залита. Потрібно, щоб воно було залито строго е, до рівня маслозаливного отвору. Зараз перевіримо це. Видно, що е, масло трохи почало витікати. Отже, кар, е, картер коробки передач повний. Закручуємо на місце пробку маслозаливного отвору і затягуємо її квадратним ключем. Залишилося поставити на місце колесо і можна випробовувати машину.
Ви переглянули відео про те, як замінити масло в коробці передач автомобіля «Славута». Це також стосується автомобілів «Таврія». Пишіть свої зауваження та коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, залишайтеся з нами. Всім па-па!